А зараз прийшла черга першої вправи, і це трак-пул. Автомобіль вагою вісімнадцять тонн потрібно протягнути на дистанцію п'ятнадцять метрів. Виграє та команда, яка зробить це найшвидше.
Розпочинають угорські спортсмени Ервін Катона і Акош Ноч. В обох достатньо досвіду, щоб виконати усе синхронно, правильно і швидко. Спочатку зрушити автомобіль і потім не втрачати темпу, а навпаки його нарощувати, тому що у цій вправі секунди грають роль і навіть частки секунди. Подивимося зараз уважно на фініші. Який результат в угорців? дев'ятнадцять і п'ятдесят три сотих секунди. Це орієнтир для решти. Акош Ноть задоволений. І наступними будуть шведи. Шведи – це Девід Ністрем і Йоахім Густавсон. Ці хлопці також виглядають достатньо потужно. Вага одного сто двадцять сім кілограмів, іншого сто тридцять п'ять. Хлопці у Швеції здобували основні свої титули. Девід Ністрем чемпіон своєї країни у логліфті. Йоахім Густавсон призер чемпіонату Швеції. Виступали також хлопці на скандинавських змаганнях, але у світових турнірах поки що титулів у них немає. І результат, дивимося, дев'ятнадцять і сорок дві сотих секунди. От що я вам казав? На одинадцять сотих шведи все ж таки швидше. Ну а ось це вже справді цікаво. Матеуш Барон і Рафал Кобиляш. На цих хлопців дивимося завжди із особливою увагою, адже, як я казав на представленні, це фаворити. Фаворити, я думаю, що ви їх уже запам'ятали із попередніх серій. Ті змагання, які ми дивилися, ці хлопці неодмінно вигравали. Кобиляш ближче до нас. Ну, спочатку так виглядає, що важко йдуть, але вони постійно-постійно перебирають ногами. І очевидно, що темп зростає. Подивіться, ось зараз як почали рухатися. Рухаються фактично однаково обоє і вісімнадцять і двадцять дев'ять сотих. Ось вам. Більш ніж на секунду краще за шведів. Задоволені. А виглядало, що так важко розпочинають. Австрійська пара Неманья Ташич і Міхаель Фотер. Подивимося, як австрійці виконують цю вправу. Тут, бачите, різнобій у темпі. Значно швидше атлет, який йде справа, рухається. Ну і зараз піднялися. Якщо розсинхрон, це також погано для результату. І вони поступаються усім трьом попереднім парам. двадцять і шістдесят чотири сотих секунди результат австрійців.
Іспанці. Іспанці зараз на старті. Ну, щоправда, треба зачекати, оскільки машина повинна бути чітко виставлена на стартову лінію. Педро Моріана і Карлос Деметі. Своєрідна прем'єра в іспанців на українському телебаченні. Ми знаємо Іспанію як країну футболу, а ось тут двійко потужних стронгменів також знайшлися у цій країні. У Мадриді їх підбадьорює публіка. І подивимося, як у хлопців вийде. Ну, помітно, що рухаються вони не так швидко, як інші атлети. І, відповідно, у них поки що останнє місце двадцять одна і дев'ятнадцять сотих секунди. Ну, а тут наші хлопці Олександр Лашин і Сергій Конюшок. Трак-пул. Василь Вірастюк уже роздає команди гучно, щоб докричатися до хлопців. Так, стартували наче непогано. Ну, а тепер рухатися, рухатися у тому ж темпі. Підтримувати темп. вісімнадцять двадцять дев'ять сотих секунди. Ви бачите орієнтир іспанців. Подивіться, як тягне Олександр Лашин. Браво! сім сотих секунди виграють у поляків наші хлопці. Чудовий старт. Молодці! Задоволені, але стримано, тому що це лише перша вправа. Василь Вірастюк сказав результат, і це найкращий так результат, підтверджує ведучий змагань. Радик Патик і Лукаш Свобода. Чеські хлопці, ми їх уже бачили, вони потужно виступили на чемпіонаті світу, що відбувся в Україні. Ну і дивимося, потрохи набирають, набирають темпу. Теж дуже гарна пара в плані сили, в плані витривалості. І подивіться, швидкість у них також. Нічого собі, випереджають майже на секунду нашу команду. сімнадцять і тринадцять сотих секунди. Чехи продовжують дивувати. І зараз вони вириваються на перше місце. Нічого, крім компліментів, і не скажеш. Данська пара у нас ще залишається. Ніколай Хансен і Мед Еренскольд. Мед, ось таке скажене ім'я у Меда Еренскольда. Ну що ж, хлопці непогано також йдуть. Також з претензією на місце на горі турнірної таблиці. Дивимося, ось він фініш. І все ж таки дев'ятнадцять і десять сотих. Тобто програли вони і чехам, і українцям, і полякам, посідаючи четверте місце. Десь трохи забарилися і вже лише четверті.
Е, Я вітаю команду Чехії. Дуже гарний початок. Як плануєте далі?
Uh, this contest is uh, top event, or top top uh, contest in this year.
Кубок Європи – це турнір найвищого рівня. Ми підійшли до нього у гарній формі.
We have good form.
Разом із Радиком готувалися цілий місяць.
We prepare one month ago, and this event is good for me and Radek too.
Взагалі трак-пул ми любимо. У нас він добре виходить і у мене, і у Радика.
And we have good start and
Був гарний старт. Ми здобули першу перемогу і почуваємо себе впевнено.
Добре, я вам е, бажаю чесної, безкомпромісної боротьби. Так тримати.
Спасибо.
Дякую. Е, Хлопці, перша вправа. Ви показали другий результат. За вами е, поляки на третьому місці. Я вважаю, що це добре. Я- Які ваші думки?
Ну так, дійсно, в принципі, ми орієнтуємось на поляків, і те, що ми з першої вправи в них виграли, вже дає нам певний гандікап. І тут е, в нас трохи змінила стратегія е, командної тактики початку, про неї Сашко розкаже, просто то, то його була ініціатива.
Сашко, в чому ж стратегія, розкажи нам.
Ну, стратегия в том, что на прошлых соревнованиях э, Сергей стартовал с одной ноги, с разножки. А я ему подсказал, что давай будем стартовать с двух ног, чтобы всей массой давить вперед, и так будет быстрее. Ну и, в принципе, у нас получилось. Да, и хотел добавить то, что да, мы ориентировались на Польшу, но смотрим, что еще и чехи есть. Надо не забывать и про чехов. Теперь будем ориентироваться и на Польшу, и на Чехию.
Збірна Чехії виграє трак-пул. Українці на другій позиції, а Матеуш Барон і Рафал Кобиляш на третьому місці. Однак це лише початок. Усе основне нас чекає попереду. Залишайтеся із богатирями.